Коли говорить село, замовкає світ, бо село – колиска усього. Тут з любові до землі народилось і зросло щось більше, ніж культура, традиція. Тут пустило коріння і розкинуло могутнє віття дерево нашого роду, стовбуром якого, наче венами України, пульсує сік життя. Село воно таке працьовите, галасливе і багате, багате на працю, добрих людей і пісні. Пісні, що наче перевесла тримають усіх разом у купочці. І ота фраза «колись мої мама співали», як шифр до розмотування ще однієї давньої історії. Бо кожна пісня – це неповторна сторінка нашого життя. У опільських селах таких історій жмутками: радісні, печальні, жартівливі, величальні, стрілецькі, повстанські, про кохання і розлуку, про Бога і Україну. Вони ніби струни нашої душі, звучать завжди у потрібний час. Такий момент настав і для Пуківського старостинського округу, на теренах якого минулої неділі проходила мандрівна ініціатива «Моє село – краплинка України». У рамках проєкту «Спадок» до Чесниківського закладу культури з'їхалися аматори сцени з двох сіл округу, щоб презентувати унікальні перлини нематеріальної та матеріальної культурної спадщини. У вишитті барвистих взорах причаїлися соняхи, чорнобривці, а в гастрономічних шедеврах місцеві газдиньки залишили часточку своєї любові. Тому то вони такі пахучо звабливі, за що й не гріх заплатити. А от на сцені своє неповторне дійство. Тут ллється через край, наче давній і теплий спомин з дитинства, українська пісня. Оживає історія сіл і присілків. Тут танець укупі з опільською, зосібна пуківською ношею занурюють глядача у минуле, красиве і шляхетне. Так колись одягалися і гонорувалися перед парубками наші бабусі і прабабусі. Сучасні україночки теж люблять вишите вбрання, ба більше, стараються відтворити у новомодніх сукнях стародавні узори, бо ж це наш спадок. Мистецьке дійство на селі – це свято, коли душа співає, переповнена радістю, щастям, позитивними емоціями, яких нам так бракує сьогодні. Втім, не дає забути, що в Україні війна, тож зібрані на благодійному ярмарку кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.